Ну що ж, всім привіт, дорогі друзі, з вами знову я Tobby і мій друг Мар'ян і Ромко.
Всім привіт.
Сьогодні ми будемо грати.
Чому чорні?
Чому ми чорні?
Ви, хлопці, привикнете, все буде добре, все буде добре. То, що ви чорні, це нічого. Я не расист. Давайте. Е, дивись, ти в нас, ти в нас будеш працювати золушкою, ти в нас будеш е, і заказувати, ти в нас, до речі, будеш, ти в нас приказики будеш, а я готувати.
Точно?
Сер, то, сер.
Яка в тебе файна лисина.
Е, я так і не договорив, ми будемо ненька.
Е, тут, давай покажу помацати. Хліб і хот-дог, хліб, хліб, хот-дог, сосиску, хліб, хот-дог.
Ми,
Два сосиска з хлібом і хот-дог.
ми ненька будемо освоювати мішленівську ку.
Дивіться, як треба. Беремо, беремо булочки з сосискою. Не булочки, ріжемо. Жаримо трошки, щоб було cooked. Та не мене! Та не мене різати, я не булка. Cooked і cooked. <laughs> Це наш придумав. А, це сира. А де? Де готово?
Мар'ян, в тебе сахні булочки.
Так, я так і не договорив, по один мене переб... по Мар'ян мене перебиває, ненька ми будемо мішленовську кухню з нашими любимими крисками, десь тут ходить.
Вічна кухня, ви що? Знаєш, знаєш, ти сосиску на карту відправляєш?
Це наша мішленовська, все. Все.
Дайте сосиску.
Мар'ян, ти приймаєш закази, якщо ти не поняв.
Та я прийму за.
Мар'ян. Та я так тобі.
Тримайте. Ой, нащо ті соуси? Заберіть їх. Соуси.
Це, коротше, хот-дог. Ну, ну, трошки кривий, але...
Я, я вже, до речі, все то, я вже все зготував.
Для нас хот-дог.
Я вже все зготував. Е...
Ну, Мар'яна, оформи заказ.
Я,
Давайте працюйте, давайте два чорних, два чорних працюйте, все буде добре. Чуєте, а може хтось має ще одну лишню сосиску, нам одної не стає.
На.
я, я не буду свою відрізати.
Ну, ні, ні, ні. Не, не дуже, не дуже. Нам треба прямо з корови.
Мар'ян, твоя не смішна.
Смачно.
Браво.
Хот-дог давай!
Мені пофіг.
Дві сосиски.
Хавайте.
<laughs>
Ти чого йому так жирно дав?
Дві сосиски ці дав.
Оформи, Мар'ян, заказ.
Та йду оформляти. Е, там сосиска і сосиска хлібом.
А, це не порізано.
Тарілочки.
Давайте два негра, йдіть розгружайте. Все, давайте, let's go.
От сюди. Перше.
Осуджую, та, але чогось завжди ви йдете двоє.
Ми не кохаємо націю.
Ви на ресторан мій пахаєте.
Давай сюди свої булочки з сосискою. Ой, сосиска. Нічого, сосиска хай буде.
Все,
Давай.
Приймай заказ.
мені бар... Бар... е, бардак тут не робіть. Давайте, все, я тут все роблю.
Що тут булка лежить, га, Ром?
Мар'ян миє.
Е, тарілки підніміть, будь ласка, з того.
Давай, давай, твоє діло.
А якщо я зроблю так?
Мар'янцю, підніми, будь ласка, тарілки.
А.
Відразу вибачаюсь за мій голос, я трошки хворий.
Тарілку, тут тільки ножик.
Та вон там, блін, тарілка лежить. А ні, вже не лежить.
Так.
Не один ти такий.
Всі определили, чи вона лежить, чи вона не лежить. <laughs> Я правду кажу. Що таке?
А скільки? Там, там дві пачки були е, з сосісками.
М, Сосиска і сос...
Так.
сосі... сосиска і хліб, сосиска і ходок.
Тут трошки цей е, поламалося.
Сосиска. Кого? Хто за- замовляв сосисочку? Ти? Май. Файно.
Давайте, я тут ненька на кухні, бо я тут саме найліпше.
Сосиску і хліб треба, сосиску і хліб.
Дивіться, якщо відправляти Мар'яна, то він все спалить, так що я тут самий найліпший. А Ромко просто любив мити посуду.
Є.
Ей.
Є.
Булочку з сосискою. Давай.
Вже я бачу, як негр мив посуд.
Та не треба сосиску, треба ходок.
Сюди.
Не мішайтесь мені, будь ласка, це моя територія.
Ну, блін, а, так ідеально поклав бубу.
Я тебе можу нашинкувати.
Мене? Та не шумкує. Ой, сосиска тут валяється, треба її підняти.
Ну, нормально. Ходок ваш.
<laughs> Ладно.
Все зробили. Нову тарілочку треба.
Ой, я, я щось фліки такі роблю.
Так, е, тут треба м, сосиску з хлібом і сосиску з хлібом.
Беріть там, я все готую для вас.
М, Тобі не жалько, та? Та ста, ти така маленька. Вона не порізана, по-перше.
Я не ріжу, це не моє той. Я готую.
Я відношу закази приймаю. Я ж Роман різати має.
Роман у нас е, той Золушка. Золушка, моя любима.
Для красоти, для красоти, та.
Не, вона типу е, працює, працює.
Так, працює, але ще.
На націю. Чорний робочий.
Та Мар'ян, ну блін, бул, сосиску поставив Мар'ян. Одну сосиску Мар'ян поставив і вже все.
Це не я її не ставив.
Де вогнегасник?
Сто відсотків.
Де вогнегасник?
Яку сосиску? Я ніяку сосиску не клав.
А де вогневасник, де?
Вогнегасник.
Мар'ян?
Все, понял.
Але гасник, то ти не тестируй його. Де?
Попав?
Та, все.
Але Мар'ян тупається просто. Я вже взяв ту сосиску, е, трошки її, ну, потушив.
Сосиска!
Ах, краще викинути, викинути ту м'ясо.
Я не розумію. Е, Чуєте, хто таку порцію хоче давати? Хто таку порцію хоче давати?
Я.
Мар'яне!
Кому? Тримай! Аріна, давай.
Давай зразу вали з кухні.
Да.
Він, він реально все віддав.
Ми обанкротимось через тебе. Ми те- через тебе обанкротимось такими порціями, блін, сосисок.
Тримай.
Я не розумію, чому у нас тарілки валяються по цілому тому.
Я, походу, нокаут їх відправляю. Зараз.
Та хто там булочки, хто там сосиски жарить?
Не хтось, а ти.
Ну блін, ну вони вже ж зажарені.
Та ти я не жарю їх. Я вообще. Так, сосиска, хліб, хот-дог. Open. В смысле open? Типа.
А нам скільки треба заробити?
Не знаю. Скільки зможеш, стільки зробиш. Так. Сос- Сосиска з хлібом і хот-дог. Сосиска з хлібом.
О.
А, це хот-дог. Хот-дог ваш.
Давай, давай, Рамці, Рамці, йдемо розгружати.
Сосиску з хлібом, будь ласочка. Де сосиска? Cooked. Короче, я роблю заказ, тому що тут робити. Хоп. Сосиска з хлібом ваша, сосиска з хлібом. А йому треба відкрити.
Така машинка, дядя Віталік.
Треба відкриту. Йому не можна відкриту давати сосиску з хлібом. Тут не всі роблять відкриті.
Та тут не всі розуміють.
Тут треба один чого не замовляє не від закриту, типу, сосиску, а не відкриту.
Мар'ян. За закриту сосиску?
Не треба.
О май.
Типу, ні, булку, просто булку, типу, не треба розрізати.
Мар'ян. Ну так, то багато таких є.
Ми щось не easy справляємось, ні? Давай, давайте.
Ну бо. Бо ти, Мар'яна, не на кухні.
Зараз, правда.
Епа. Е. А на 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 на. Так, це готово, це готово. Хто там так ріжить? А, то тарілку миють.
Та, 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 тарілки, так.
Я, ти, я думаю, що так ріжить так?
Ні! А ні, добре, то пуста впала. Повезло. Зараз би все капут. Жалко, що я кетчупом не можу полити сосиску.
Так, треба вже зробити, дивись. Вон тут у нас будуть е, full. Е... Дивіться, з одної сторони буде. А, Мар'ян вилетів?
Та, тому що мене інтернет сказав па-па-па-па.
Перезнімаємо.
Не.
Да нащо? Це ж просто.
А ти можеш зайти?
Так.
Все, все відміняється. Блін, горить, горить.
Але чекайте. Але Вася мене чомусь не грає, так і зайти зможу, якщо так.
Е, у мене в стімі той е, невидимий зараз. Я швидко включу. Так, все, я швидко йому включив. Все, я тепер.
Сігма приєднайся до гри. Так, е, треба сосісочку, сосісочку.
На сосісок тепер через одного генія нема.
Що зробив?
Та через тебе, бо ти, блін, нас обанкротив на сосіски.
Реально.
Це...
Мар'яна, аванс буде п'ятсот гривень тепер, а не дві п'ятсот.
Ні.
Та, та.
Ні, сам таки собі аванси придумай.
То. Ні.
Сам таки, сам так жий собі. Мені такого не треба.
Та блін, там ми такий великий мінус пішли, тебе видів.
Нічого.
Зато булочки маємо.
Та дивись, скільки у нас булочок, нам вже булочок.
Та лише тарілку!
Як, як мінімум три точно є.
Та за закриту булку береш. Ходок роб.
Так, вони вже всі зготовані.
З булкою. Не можу нормально. Ну лише.
Все, Мар'я...
<laughs>
Мар'яна жопа горить, Мар'яна жопа горить.
Дай! Це такий ходок, блін. Давайте, що ви хочете? Сосиску з...
Ні, ну такі слова осуждаю. Максимально.
Булка якась горить тут.
Я все дивлюсь за всіма булками.
Сосиску, сосиску дайте. Сосисочку дайте. Сосисочку, да сосисочку дайте.
Маєш свою сосисочку, чорну.
Сосиску дайте!
Чорну піджарену.
Дай сосиску, Вась! Ті, постав.
Піджарену сосиску. Ти маєш приймати закази, що ти робиш?
Я, я приймаю її від...
Він офіціант, він офіціант.
Добре.
Добре, хай він буде офіціантом.
Так все одно офіціанти ж приймає.
Дай, дай сосиску. Дай сосиску. Хлопець замовив сосисочку. Сосисочку. Та ти така...
На.
Та ти коток, я
Мар'ян, ти маєш нам казати, що тут, які там закази є. Я не маю наугад тут робити.
Це тесті. Сосиску свою тримай. Так, Роман, мий. Посуд, забирай там. Ходок треба, ходок.
Сам ти то мий.
Сосисочку, Вась.
Що ти робиш? Де закази приймати?
Так я вже так все останнє, алло. Там треба ходок.
Я сосиску дав.
Мар'ян викидує тарілки.
Я не викидую, та ти сам викидуєш.
Тихенько. Ти взагалі чорний, не говори до мене.
Я тільки в пустив.
Ти чорний.
Якщо тарілку, ти тільки що тарілку в пустив.
Я тебе не люблю.
Все, поки що я чи ще той заказати трошки.
Що ви хочете? Один сосиску, один хот-дог.
Давайте я трошки тут е, поприбираю у нас.
Сосиску. Сосисочку.
Позбираю.
Сосиску. Файно. Дальше хот-дог треба.
Приймаю заказ.
Все. На, мий.
Сам будеш мити?
Оу, яка там слисна, можна почекати.
Реально. Сам вже будеш ми.
Хот-дог і сосисочку. Сосисочку. І хот-дог треба.
Є, є.
Хот-дог є. Файно. Все. Все, валіть давайте. Давайте відкриємо своє кафе, бо так само.
Ну,
Ми вже свій ресторан відкрили.
Це вже ресторан.
Високоточної кухні.
А, це якийсь
булка горить, блін, ніхто не дивиться.
Ірин Мони, ваші.
Мар'ян, ти не згоден? То це ресторан високоточної кухні?
Ну, ви ще математику. Ой, математику ще кухня.
Ну, то зараз вижену туди.
Булка стоїть. Давайте булку покупаю.
У мене сосиска.
Треба сосиску і сосиску. І сосиску треба.
Когось може булка стоїть.
Та куди ти відправив нокаут? Сосиску в нокаут відправили. Оп, сосисочка. Сосиску дай. Дай сосиску.
Нормально це хот-дог.
М. Я вас слухаю. Слухаю, послухав. А, опа.
Так.
Рамцю!
А, ти ти.
Рамцю! Ні-ні-ні, ти йдеш працювати. На, ми, ми тут вже доставиш. Давай відкрий.
Скільки там ви?
<laughs>
Скільки ви тут зам... А ми там only булки. Сосиска і хліб. Сосиска і... А це open! Це не хот-дог. А оце вже зак... А що булка сира?
Ходять туди в кінець.
Булка сира проробляйте. Що булки сирі? Під булку?
Мар'ян, ти офіціант, де?
Жарте булки, вони сухі. Пора, вони не зроблені ще.
Ти які всі зроблені, ти що? Що курив?
Ну там, типа, raw булки.
Там.
Булки не такі, як треба.
Там всі зроблені.
Ну, дивись, во, raw, треба cooked.
Та, ти що?
Подивись отут в книжці. Cooked.
Ти геній, тут всі зроблені.
Ти що, прикурений? Не всі зроблені.
Raw в мене пише. В мене raw пише.
Ну то йди і лікуй, Мар'ян.
Мар'ян, це може та булка, яка відлетіла, і я її не зажарив?
Ти десь.
Може.
Ні, бо на тарілці стояла cooked, він каже, що rare. Ну, типу.
Може, показує інакше. Ай, дай сюди тарілку.
Ну, Мар'яна каже, не будь ніким, стій десь. Ти перевертаєш ці тарілки.
Куда? Чекай!
Поможи, Вася.
Ти куда?
Що таке?
Дай, дай тарілку.
Я роблю, я зараз тобі не жалуюся, я роблю, блін, хот-доги, а він бере, перевертає ті тарілки. Що йому зробити за це?
Ра... Та блін, та булка.
Ти як один тут не чорний, вроді би розумний.
Вона рак. На.
Та ти теж розумний.
О, зробив. <clears throat> Ти що?
Ти теж розумний.
Ну, але що мені зробити з ним?
Мені треба сосиску з хлібом.
От коліша дати чи взяти ножик?
Е, чуєш?
Супися.
Е, чуєш ти, вступися, ти наша пр- золушка, так що працюй, працюй, працюй.
<laughs> Ти капці маєш мити мені, поняв?
Ей.
Сюда, бабки. Підняв бобра.
Осуджую, осуджую.
Підняв бобра.
Та що ж?
Ні, осуджую те, коли за милом хтось нагинається.
Дай сосиску, Вася.
Оце осуджую. Це ще ні.
Дай ту сосиску. Дай сосиску.
<clears throat> Ну, хто не поняв, осуджую. Я ще стільки сосисок не видів ніколи.
Та ні, на тарілці видів. Ну коли ми знімали.
Ну, хоча на тій тарілці.
О, ходок, хто ходок замовляв? Ви невідома, ви невідома людина? Це ви замовляли ходок? А, да.
Тарілки не перевертається.
Хто не прийшов? Ви ходок замовляли? Хто ходок? На, тримайте ходок.
Ох, як то файно.
Один ходок поїв. Треба сосиску. Он не сосиску.
Зараз я вже на булки переходжу.
Та куди? Сосиска, сосиска.
Я, я вже всі сосиски.
Ну, я не зараз той кетчуп тобі п'яту точку запхаю.
Є, що ти дивишся? Ну ви... Рома, поможи, він інвалід. Рома, поможи.
Золочка, працюй на нації.
Рома, він інвалід! Пан нарешті він з'їв.
Ти сильно від нього не відстав.
Нет! Тупі-тупі бой. Ти куди тарілка скакає? Та куди булка приліпилась?
<laughs> Ой, Боже. В деяких олія скакає на фритюрі, а в нас тарілки скакають сосисками.
М.
А, два хот-дога. Маріанне, я тобі зараз такого ляща пропишу.
Це ти зробив, це не я.
Дивіться, це що, це що таке? От сосиска валяється.
Це ти не знаю.
Піднімайте сосиски.
Осуждаю.
Дай сосиску! Це моя сосиска.
Пі- піднімайте всі сосиски, це гроші.
Мар'яна, це твоє.
А, а вона. А там пише cooked, тут пише cooked на булку.
Піднімай сосиски.
Пише.
Сосиски піднімай.
Та не уражай мені ножиком.
Ні. Сосиски підняв. І гірчиця теж, видиш, валяється. О, о, знаєш?
Роман, не сталкери того Мар'яна. Ро- Роман,
Я працюю на ночі, а той Золушка ходить мені.
Я кілер-убійця.
Та ходить мені угрожає, блін, ножиком.
ти сталкер. Ти сталкериш на, е, з- на того.
Дай порізано.
На Мар'яна.
Сосиску.
Я раджу тобі зупинитися робити булочки з сосисками.
Згідний.
Де?
Все, я йду на відпочинок.
Піддай нож, Рома, де ножик?
Це вже якийсь завод, блін.
Де ножики? О. Блін.
Нате вам нож.
На наш е, ресторан найстерильніший в Україні.
Я поріжу цю сосиску.
Е, чуєш, Марянчико, а ти там поміняв назву той десь ти три прев'ю знайшов, прев'ю зробив. Та мені нема різниці.
Ну,
Мені нема різниці, що ти там той.
Тільки зі школи прийшов, що серйозно.
Чи ти зробив, чи ти знайшов, але я надію, що ти зробиш, бо знайти це для слабих. Я знаю, що ти зробиш, що ні?
якось тут, тут ми на час робимо, правильно? Чому тут не показується, типу, е,
А ти не видиш, де час? тисяча вісімдесят шість час.
ні. Іду посплю. Що ти, як це, братан? Ти така файна лисина, як Мар'янчик.
Е, то ви, Мар... містер Мар'ян, зробите прев'юшку? Містер Мар'ян? Рамця, уходи.
То нащо вже закладувати?
Тут фул сосиски.
Чуєш? Дивись на крок.
Ой-ой-ой. Все, ходи до мене.
Майже ти.
Так.
Е, Мар'ян, що зробите прев'юшку?
Зроблю.
Да. Всі.
До нас Дональд Трамп прийшов, вам пофіг?
Та.
Пофіг.
Та чуєш, він, він не зрівняється.
Він бот.
Ми, ми вже шість зв'язок Мішлен получили, все.
Нам тільки містер Біст потрібен.
Та містер Бі вже для нас слабоньке.
Дай сосиску! Е, куди? А ну замовлення.
Тут тарілка забавана, і через неї не можу поставити, типу,
Я,
Ходи сюди, ходи.
і помити.
я думаю, що мені вже треба зупинятися, Роман.
Ходи, ми. Ходи, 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 ми тебе полюбимо, ходи, Миш.
То вже місця не буде.
Ходи, Мишка, дивись, на тобі було.
Ну, <laughs> я про то й кажу, що тут місця не буде скоро.
Миша, Миша, на тобі булочку файну порізну. Давай, ходи, ходи, Мишка, давай. Заходи, я просто заріжу.
Мар'яне, Мар'яне, дивись, то великі люди, то... Мар'ян, я розумію, що ти любиш сталкерити, але то великі люди, вони тебе не будуть церемонитись, ногу на і все, і ти виляєшся.
Так. Привіт.
Або ми візьмемо другий ножик.
Сосиску дай.
Або ми їм дамо ножик наш.
Я, я хочу бути Мишу.
А, все?
О, ми ми
У, сто двадцять р. Ви? Одна зірка?
Сюда.
Серйозно?
Одна зірочка соло.
Як? Чому?
Е, ну добре, я думаю, що вже треба прощатися.
Та бо ти мене не пахав.
Ну, надію, що вам цей відеоролик сподобався. Ставте лайки, підписуйтесь. Ну і всім хорошого дня.
Всім па-па. Па.
Е, всім.
До побачення телебачення, сусінки.
Побачимо.
<laughs> Всім па-па.
Ага.